Секунду. Ось воно, так? Видно, колеги?
Мені ще ні. А, все є, супер.
Завантажилось. Ну, поїхали.
Да, дякую. Тобто нас попросили якраз розповісти про практикоорієнтованість співпраці між роботодавцями та освітянами в галузі індустрії моди. Коротко, Fashion Globus Ukraine – це організація, яка утворилася, можна сказати, рівно 10 років назад, 1 жовтня 2014 року. Це просто асоціація дизайнерів і виробників, яка вже виросла в таку потужну організацію, яку долучилось 120 закладів професійно-технічної освіти швейного профіля. Можна далі? Це така активність, яка там, да, це от, ну, от якраз демонстрація того, що за ці 10 років відбулося багато різних проєктів, як культурної дипломатії, багато проєктів, пов'язаних з просуванням українських дизайнерів-виробників в світі. Можна наступний? Нас більше цікавить якраз питання, пов'язане з підготовкою кадрів і з саме проектами в освітній сфері. Ми з 2015 року є галузевим партнером Міністерства освіти і науки з підготовці кадрів для індустрії моди. За цей час були розроблені сучасні підручники електронні для закладів освіти, професійної освіти, розроблений професійний та освітній стандарт, це інтегрована професія майстер з пошиття одягу, реалізовані різні курси, пов'язані з якраз демонстрацією фахової майстерності, різноманітні проекти з підвищення кваліфікації педагогічних працівників, профорієнтаційні кейси для школярів. Тобто тут є якраз така системна робота між роботодавцями галузі по всіх регіонах, між науково-методичними центрами професійної освіти, між самими закладами, міністерством, Інститутом модернізації змісту освіти, Інститутом професійної освіти. І ну, ми пишаємося тим, що от саме роботодавці є якраз не просто там номінально замовниками кадрів, а це активна сила така дієва, яка впливає якраз на зміст освіти. Можна наступний кадр? Тут можна побачити за ті 10 років, які проекти, з якими країнами нам вдалося зробити. Насправді це так потужно, тому що ви бачите, що країн не просто багато, вони абсолютно різні, і десь це, знову ж таки, освітні проекти, десь економічні, десь грантові проекти, десь проекти, де ми намагалися якраз запозичити якісь певні системи, як можна працювати ефективно в самих асоціаціях роботодавців. Так що, в принципі, Ну, скажімо так, є що згадати за 10 років. Будь ласка, наступний слайд. Але ми підходимо, в принципі, якраз до теми нашого сьогоднішнього розгляду. Це те опитування, яке провело і періодично проводить Fashion Globus Ukraine серед роботодавців, серед випускників закладів освіти стосовно того, чи бачать вони своє майбутнє в цій галузі, і як вони його бачать. І для нас був дуже цікавим результат, по-перше, дізнатися, що майже 35% випускників насправді мріють про відкриття власної справи, власного бізнесу. До 40% ще не впевнені, чи вони залишаться в галузі, тобто це так само такий неприємний результат розуміння того, що ці люди не просто так потрапили в це середовище, а держава, ну, можна сказати, безглуздо використовує кошти і ресурси, навчаючи тих людей, а роботодавці, умовно кажучи, без надії очікують тих, хто прийде до них працювати, а вони і не збираються туди прийти. Але насправді той факт, що 35% збираються відкрити власний бізнес і бачать себе саме творцями креативної індустрії, надихнуло нас на ідею в нашому конкурсі «Прорив легкої промисловості», якому вже 7 років, який є всеукраїнський, зробити його якраз таким конкурсом стартапів, де люди могли би побачити, можна наступний слайд, реальні результати. Отже, Fashion Business Прорив – це відкриття реальних можливостей для студентів, випускників закладів, для тих, що вже закінчили, саме завдяки підтримки Посольства Штатів в Україні, які для нас це дуже, ну, не просто, як то кажуть, приємний результат, що, як то кажуть, американці аби куди гроші б не вкладали, але вони побачили потужну можливість не просто підтримати професійну освіту, а саме підтримати розвиток креативної індустрії, яка насправді є величезним поштовхом до розвитку продуктів з доданою вартістю. І це не просто, як зараз часто працюють підприємства за давальницькими схемами, це якраз розвиток того самого дизайнерства, якому ви їх навчаєте. А ми поставили собі за ціль зробити так, що вони, виходячи із закладів, вже розуміють, як жити, як виживати в тому бурхливому, складному океані можливостей. Наступний, будь ласка, слайд.
І ми розуміємо, що фешн-індустрія – це насправді більше, ніж просто бізнес, це проекти культурної дипломатії, які могли би просувати Україну саме в такий складний час, коли ми маємо отримувати ну, не просто підтримку, а підтвердження того, що ми є працездатні, дуже перспективні, і для нас проекти створення таких <coughs> програм, так, можна цей, є дуже-дуже ефективною. Насправді, на сьогоднішній момент в Україні в галузі індустрії моди є 125 закладів професійної освіти і біля 25 закладів вищої освіти і фахово-передвищої освіти саме в індустрії моди. Отже, метою нашого проекту Fashion Business Прорив є якраз відібрати цих талановитих перспективних випускників, надати їм різні навички, знання з фешн-індустрії, навчити їх робити конкурентноспроможні модні продукти, навчити працювати в командах. Цього року участь приймають команди абсолютно різного складу. Це можуть бути викладачі, студенти, просто студенти з різних закладів, наприклад, дизайнер там з одного закладу, а, наприклад, майстри, конструктор, там швачка, закрійник там з іншого закладу. Це вміння навчитись цій творчій колаборації. Ну і подача на конкурс відбувається до 31 грудня. 29 січня на виставці Київ Фешн відбудеться напівфінал конкурсу, де ми побачимо насправді запропоновані стартапи. Це можуть бути одяг, взуття, аксесуари, прикраси, вироби, пов'язані з текстилем, домашнім текстилем. Це може бути будь-що, що може бути цікаво і продаватися на таких маркетплейсах, як Etsy, eBay. І 20 напівфіналістів отримують насправді цей курс від наших фахових менторів, коучів з різних країн світу. А після того відбудеться ще відбір 10 фіналістів, яким допоможуть доробити їх колекцію, створити їм саме магазини на Etsy. І таким чином ми продемонструємо абсолютну реальність того, що талановита людина, навіть якщо вона початківець, вона може починати досягати матеріального успіху в фешн-індустрії. Будь ласка, наступний кадр.
Отже, організаторами конкурсу є Національне галузеве партнерство легкій промисловості України, Fashion Globus Ukraine, Асоціація швейних училищ України. І тут є перелік досить потужних партнерів, які підтримали цей конкурс, окрім Посольства Штатів. Тут є і наші партнери з Америки, є партнери з України, постачальники обладнання, постачальники сировини, ті, які допоможуть людям, яким є талант, є бажання, але немає можливості, наприклад, придбати якісь матеріали, надати ці матеріали тим людям. Будь ласка, наступний. Да, от 1 числа відбулося урочисте відкриття цього проєкту, і тут видно якраз і представлені і партнери, і таке от зібрання потужних компаній, які допоможуть добитися, реалізувати свої амбіції, які б вони не були у наших молодих випускників. Будь ласка, наступний слайд. Найближчим часом відбудеться поїздки нашої команди в різні міста України, де збираються декілька областей в кожному з цих вказаних міст, і можна отримати реальні офлайн-консультації, поради, де до нас, до нашої команди менторів будуть долучатися місцеві виробники, місцеві дизайнери, місцеві ЗМІ, департаменти освіти в цих регіонах. І таким чином ми намагаємось максимально популяризувати цей зв'язок <coughs> роботодавців і освітян і показати, як може працювати в дії публічно-приватне партнерство в освіті індустрії моди. Будь ласка, наступний слайд. Насправді, під час наших зустрічей з молоддю, а їх якраз і буде відбуватись дуже багато, ми демонструємо, що те, що є якісь такі базові професії, які, ну, навчають, наприклад, в закладах професійної освіти, швачка, кравець, закрійник, насправді є велика кількість різних професій, які є в індустрії моди, і людина може не обмежуватись чимось, а рухатись і знаходити себе, як то кажуть, в різних іпостасях цієї галузі. Будь ласка, наступний кадр. Ми вчимо молодь тому, як можна бачити, аналізувати, вміти, фільтрувати, рефлексувати світ навколо себе для того, щоб побачити в тому джерело натхнення для своїх колекцій, для своїх ідей. І саме головне, все ж таки, намагаємось вчити їх дуже, дуже практикоорієнтованими і навчитися бачити свою цільову аудиторію, для кого б вони створювали свої фешн-продукти, як би могли себе реалізувати, і навчаємо їх основам фешн-бізнесу. Наступний, будь ласка, слайд.
Да, отже, іде ціла низка і планується низка лекцій саме з фешн-бізнесу, про те, що це мистецтво підприємництва, яке можна розвивати, отже, це і розвиток підприємницької компетентності, і для молоді дуже важливо розуміти і вже замислюватися про своє майбутнє, чи будуть вони працювати десь на когось, чи будуть вони відкривати власну справу, а так чи інакше, всі свої знання, все, що вони отримують зараз, все ж таки розглядати через призму практики, яка їх чекає після закінчення закладів освіти. Наступний, будь ласка. Ну, і да, тут так само про те, що які б не були тренди, їх важливо відчувати, але важливо так само знайти саме своє місце, не асимілюватися, не загубитися, бо це насправді шлях в нікуди, і просто, як то кажуть, копіювати, іти за кимось, це, як то кажуть, дуже далеко неоглядно. Наступний, будь ласка, кадр. Так, і буде така ще, як то кажуть, практика, в якій ми будемо навчати наших студентів, що їх чекає, як працювати на виставках, як працювати, позиціонувати себе, як працювати з постачальниками сировини, як рухатись далі. Ну, я думаю, що це має бути насправді дуже цікаво, тому що в кожному місті до нас долучаються абсолютно різні роботодавці, і це дуже приємно, важливо, що вони розуміють, що треба вкладати власний ресурс, інтелектуальний ресурс, часовий ресурс, а не просто сидіти і чекати, що хтось їм десь приготує кадри, а потім скаржитися, що їх підготували не так. Наступний, будь ласка, слайд. Да, напевно, це вже кінець. Ну, так, дуже коротко, я, звичайно, можу говорити довго. Це просто один із прикладів, а насправді я от зараз готую свою монографію, в якій буде 10 кейсів публічно-приватного партнерства в саме освіті в галузі індустрії моди, в якій можна побачити, наскільки насправді багато можливостей і для роботодавців, і для освітян в цьому цікавому, бурхливому світі моди. Дякую за увагу. З задоволенням відповім на запитання.
Дякуємо. Дякуємо, Голда Євгенівна. Я думаю,